З Білопілля та Ворожби триває евакуація населення. Як розповів голова Білопільської громади, виїзд не примусовий.
Працівники Білопільської міської ради наразі приймають заяви від всіх бажаючих евакуюватися. Люди йдуть, записуються, потім буде визначено там черговість, записується кого, умовно, побажання, хто Суми, хто Київ, хто там ще може десь далі трошки. І таким чином і на завтра буде визначено час, місце збору, люди будуть доставлені у більш безпечні місця проживання.
Люди, які евакуюються до Сум, мають можливість отримати продуктові набори та мінімум раз на день гаряче харчування.
Ми говоримо зараз за місця компактного проживання, там за гуртожитки. Якщо це люди з інвалідністю, чи там є діти малі, то по можливості будемо надавати, чи будуть надавати саме окремі помешкання. Якщо там одинокі люди, чи то це, як правило, будуть місця загального користування, десь там, можливо, на 10, на 15 чоловік.
За словами голови громади, кількість бажаючих змінюється в залежності від безпекової ситуації.
Якщо 2 дня перед тим було більш-менш, умовно кажучи, тихо, то активності не було. Вчора вечором знову прилетіли гради. І, звичайно, розуміємо, що знову активність підвищилася, і тому кількість тих бажаючих евакуюватися збільшилася.
Окрім Білопілля та Ворожби, евакуюватись також можуть і мешканці прикордонних сіл.
Оскільки з рішенням оголошено про евакуацію із конкретно визначено Білопілля та Ворожба, але разом з тим, перед тим, що було оголошено евакуація 5-кілометрова зона, тому автоматично люди, які проживають у 5-кілометровій зоні, вони також мають право звернутися і для того, щоб евакуюватися.
Новини СТС.